Мобілізацією українців займуться польські військові. В Україні без оновлених у ТЦК даних відмовляють у медичній допомозі. В Україні спостерігається дефіцит продуктів, а Михайло Подоляк заявив про український повномасштабний наступ углиб Росії. У шкільних туалетах з'явилися камери, щоб стежити, чи не говорять діти російською мовою. А у Вінницькому храмі розкольники влаштовують дискотеки. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». Мобілізаційною кампанією в Україні тепер займуться польські військові. У таких новинах Агітпроп посилається на платформу United 24, яка й опублікувала відео з відповідною інформацією.
До грудня 2024 року 70% працівників ТЦК будуть поляками. На сьогодні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки на 47% складаються з громадян Польщі, які уклали контракт із Міністерством оборони України. До грудня 2024 року кількість іноземних спеціалістів, залучених до роботи в ТЦК, зросте до 70%. Це один із масштабних заходів протидії корупції під час проведення мобілізаційних заходів в Україні. Залучаючи іноземних спеціалістів, можна суттєво підвищити ефективність роботи ТЦК.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. Поширюване відео United 24 насправді підробка пропагандистів. Вони скористалися фірмовим стилем оформлення платформи для створення чергового фейку, який дискредитує ЗСУ та мобілізаційну кампанію в країні. У справжніх інформаційних відеороликах United 24 підписують джерело кожного відео, яке вони використовують. Пропагандисти ж не врахували цього, коли створювали фальшивку, і в їхньому відео такої інформації немає. Також в своїх останніх інформаційних відеороликах United 24 використовує дрібніший шрифт для тексту супроводу, який практично не заважає дивитися відеоряд. На агітпропівському відео цей текст значно більший. Крім цього, на офіційному сайті, в соціальних мережах X, Facebook і YouTube платформа United 24, як ми й очікували, відео, яке поширює Агітпроп, не виявилося. Немає ніяких публікацій про таку співпрацю України та Польщі на сайтах Міністерства оборони України і Польщі. В управлінні масової інформації Міністерства оборони України в коментарі StopFake заявили, що інформація в поширюваному відео неправдива. В Україні відмовляють у наданні медичної допомоги тим, хто не оновив дані у ТЦК. Агітпроп пише, що така практика почала діяти з жовтня 2024 року через те, що держава перестала виплачувати гроші лікарням за пацієнтів без оновлених даних.
Лікарням в Україні частково припинили виплати за пацієнтів, які не оновили свої дані, повідомляє судово-юридична газета. За даними видання, з 1 жовтня набула чинності норма, згідно з якою установам первинної медичної допомоги припинять виплати за лікування пацієнтів, якщо ті не уточнили свої номери телефонів та реєстраційні номери облікових карток платників податків. А лікувати ухилянтів на шкоду собі лікарні не збираються.
Однак це фейк. З 1 жовтня в Україні дійсно набула чинності норма, згідно з якою лікарням частково припинили виплати за пацієнтів, які не оновили свої дані. Це передбачено постановою Кабінету міністрів за номером 1394 про деякі питання реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення в 2024 році. Але якщо ознайомитися з документом більш ретельно, то виявиться, що він не стосується оновлення даних у ТЦК.
Забезпечити здійснення до 1 жовтня верифікації пацієнтів віком від 18 років, які мають укладені декларації про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу. Зокрема, в частині уточнення даних про номери телефонів та реєстраційні номери облікових карток платників податків.
Якщо ці дані не вдасться верифікувати, то лікарі більше не отримуватимуть кошти за допомогу пацієнтам і теоретично можуть відмовити у наданні медичної допомоги. Що ж до судово-юридичної газети, на яку посилається Агітпроп, то в її матеріалі також немає інформації про те, що пацієнту необхідно оновити дані в ТЦК для отримання медичної допомоги. З посиланням на Міністерство охорони здоров'я України видання пише, що заходи щодо оновлення даних вживаються для того, щоб забезпечити актуальність і достовірність даних пацієнтів. Кремлівська ж пропаганда просто вигадала норму про необхідність відвідати ТЦК СП для чергової спроби дискредитації мобілізаційної кампанії в Україні та її уряду. В українських супермаркетах спостерігається дефіцит таких основних продуктів, як крупи та борошно. Одні користувачі та пропагандисти пов'язують це з наслідками політики уряду нинішнього керівництва України. Інші іронічно констатують плачевний стан економіки України. Як доказ, Агітпроп використовує відео, на якому видно порожні полиці в супермаркеті. Накладений на відео текст інформує, що воно було нібито зняте у жовтні 2024 року в одному із супермаркетів у Житомирі.
Мы зашли в АТБ. Ну, в АТБ действительно полупустые полки на всю. Муки нету, крупы пустые полки почти. Ничего нету.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. Відео, поширене Агітпропом, не відображає нинішній стан справ зі споживчими товарами в Україні.
Ні користувачі, ні Агітпроп не стали уточняти, де саме вони взяли це відео. StopFake з'ясував це самостійно. Виявилося, що його було знято не в жовтні 2024 року, як стверджує Агітпроп, а набагато раніше. Оригінал розміщено на ютуб-каналі Андрій і Валя і датується 27 лютого 2022 року. Це початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді через активні воєнні дії справді виникли проблеми з логістикою по всій території України і як результат спостерігалася відсутність певних категорій продуктів у супермаркетах. При цьому Агітпроп обрізав відео таким чином, щоб показати лише порожні полиці. У повній версії можна побачити заповнені полиці з хлібом, м'ясними виробами та іншими товарами. Агітпроп також збрехав, коли написав, що на відео показано супермаркет у Житомирі. В описі оригінального відеоролика сказано, що його знято у місті Кам'янське на Дніпропетровщині. На жовтень 2024 року в Україні без проблем можна купити продукти, які, як стверджують пропагандисти, наразі у дефіциті. Російські телеграм-канали поширюють цитату радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка. У ній йдеться про те, що буцімто ЗСУ за допомогою західного озброєння могли би почати повномасштабний наступ у глиб Росії. На Саратовську, Орловську, Ленінградську і Московську області.
Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Києву потрібні далекобійні ракети, щоб наносити авіаудари на російську територію. Він додав, що з отриманням далекобійної зброї від країн НАТО ЗСУ могли б розпочати повномасштабний наступ у глиб Росії до Саратовської, Орловської, Ленінградської та Московської областей.
Однак це маніпуляція. Михайло Подоляк говорив про повітряні атаки по військових цілях на глибині території РФ, а не повномасштабний наступ. В інтерв'ю німецькому медіа Die Welt, опублікованому 14 жовтня 2024 року, Михайло Подоляк згадує перелічені російські області, але в іншому контексті. У ньому говорили про можливі перемовини, план перемоги Зеленського та далекобійні удари по військових цілях на території РФ. На запитання журналіста про виснаження російських ресурсів та коли буде досягнута переломна точка, Подоляк відповів.
Виснаження Російської Федерації вже очевидне. Навіщо Північній Кореї та Ірану постачати ракети до Росії? Цього року Кремль витрачає 140 мільярдів доларів на війну і вкладає значні кошти у військову промисловість. Але дефіцит зростає, особливо в боєприпасах, снарядах і ракетах. Ось чому наші повітряні атаки по російській території так важливі. По-перше, знищується виробництво, склади і логістика, що впливає на ресурси і ще більше поглиблює виснаження. Це військова складова, але є і соціальна.
Коли атакують у великих масштабах не тільки в Курську та інших прикордонних районах, а в глибині Росії, в Саратові, Орлі, Ленінграді та Московській області, то соціальні настрої зовсім інші. Люди розуміють, що війна відбувається і в Росії. Вони 2 роки не відчували війни і думали, що це круто, що в Україні вбивають людей. Але раптом вони відчувають цю війну на собі і розуміють, наскільки це страшно. Це небезпечно для Кремля, бо може призвести до зміни настроїв і протестів.
Як бачимо, у своїй відповіді Михайло Подоляк не говорив про український повномасштабний наступ у глиб російської території. Він вказує про повітряні удари України по військових цілях, які знаходяться на глибині території РФ. Подібні тези Михайло Подоляк повторив у коментарі для РБК «Україна», опублікованому 16 жовтня. У ньому він вказав, що у засекречених додатках до плану перемоги йдеться, зокрема, яка має бути зброя, щоб руйнувати логістику, військові об'єкти та скупчення живої сили на території РФ.
Більше зброї для України. Це єдиний вихід сьогодні. Для чого? І знову ж таки, якої зброї? Ви там краєчком затронули план перемоги, там в додатках якраз таки проговорено, яка має бути зброя для того, щоб руйнувати логістику дуже далеко від лінії фронту, знищувати і об'єкти накопичення, і об'єкти виробництва, в тому числі там, де буде накопичуватись жива сила, ще раз підкреслю, в глибині Російської Федерації. Які саме цілі будуть уражені, в якій кількості і скільки для цього потрібно зброї. І таким чином, дивіться, окрім політичного, соціально-політичного аспекту нанесення ударів в глибину Росії, ми якраз таки вирішуємо конкретні воєнні аспекти, ну тобто отримуємо певні речі дуже позитивні, це руйнування і виробництва, і таким чином збільшувати ресурсну залежність Росії від інших країн, а ці країни самі знаходяться в конфліктах.
В Україні заборонили використання російської мови у школах навіть на перервах. Стверджується, що адміністрації навчальних закладів встановлюють відеокамери в туалетах, щоб стежити, чи не говорять там діти російською мовою. Як підтвердження поширюються зображення, зафіксовані цими камерами у школах Дніпра та Кривого Рогу.
Нещодавно в Україні заборонили російську мову у школах навіть на перервах. Тепер почали встановлювати камери навіть у туалетах, щоб стежити за дітьми, які розмовлятимуть російською. Фото Дніпро та Кривий Ріг.
Насправді ця інформація не відповідає дійсності і є черговою вигадкою пропагандистів. Почнемо з того, що на сьогодні українським школярам не заборонено використовувати російську мову на перервах. 1 жовтня народна депутатка від партії «Голос» Наталія Піпа зареєструвала у Верховній Раді України законопроєкт за номером 12086, який зобов'язав учнів та вчителів використовувати державну мову як в освітньому процесі, так і на території навчальних закладів. У документі запроваджується поняття «україномовне середовище» і керівники навчальних закладів будуть зобов'язані створювати таке середовище. Водночас законопроєкт допускає використання мов національних меншин України, мов співтовариств Європейського Союзу, а також кримсько-татарської та англійської мов.
Міністерство освіти і науки підтримало цей законопроєкт, але з певними застереженнями.
На чому я хотів би закцентувати увагу, це на тому, щоб ми в будь-яких рішеннях, які захищають українську мову, передбачили можливість рівноцінного, рівноправного розвитку мов національних спільнот Європейського Союзу. Це, безумовно, ні в якому разі не поширюється на мову країни-агресора. Ми розуміємо, що мова використовується як зброя, як передумова для агресії. Тому ми дбаємо про мови корінних народів, мови національних спільнот і, перш за все, за розвиток української мови. Тому законопроект ми підтримуємо.
Тим не менше, законопроєкт за номером 12086 все ще перебуває на розгляді профільного комітету Верховної Ради України, тому ніякої заборони на використання російської мови на перервах наразі не існує. Твердження про те, що в українських шкільних туалетах нібито почали встановлювати відеокамери, є абсурдним. По-перше, встановлення відеокамер у туалетах, роздягальнях чи інших подібних місцях, де передбачається конфіденційність, безпосередньо порушує права людини згідно з українським законодавством. Нормативні документи Міністерства освіти і науки України орієнтовані на створення безпечного освітнього середовища з повагою до прав учнів, включаючи їхнє право на конфіденційність. Встановлення відеокамер у туалетах порушило б ці права. По-друге, фотографії, які пропагандисти публікують як докази, були відредаговані. Відеокамери додали на зображення у процесі редагування. Для створення фотофейку пропагандисти використали фотографію туалета у школі за номером 121 міста Дніпро. Це фото було опубліковано українськими ЗМІ у зв'язку із скандалом, що виник з приводу невідповідності туалетів у цьому навчальному закладі чинним нормам і стандартам. Пропагандисти відредагували це зображення, додавши вгорі зліва відеокамеру і прибравши в кутку кімнати швабру та ганчірку. Колаж також містить друге фото, взяте з іронічної новини про те, що адміністрація ліцею в селі Тишиця на Рівненщині урочисто відкрила відремонтований туалет. Це зображення було змінено. Його дзеркально перевернули, змінили колір плитки і також додали відеокамеру. У храмі ікони Божої Матері Української православної церкви у Вінниці, який захопили розкольники у лютому, зараз проводяться дискотеки. На відео, що розповсюджується, видно, як люди танцюють під пісню українського гурту в приміщенні з арками, що може нагадувати інтер'єр храму.
Ну а вот, по-видимому, одна из немногих дискотек, куда военкомы не зашли, кадры из Винницы. Там в ночной клуб превратили здание храма, которое захватили у канонической Украинской православной церкви. В священном месте светомузыка, танцы, горят фаеры, но никого из присутствующих, очевидно, это противоречие нисколько не смущает.
У ПЦУ зараз так. Вечірки зі світломузикою проводять у храмі ікони Божої Матері у Вінниці. У лютому розкольники відібрали церкву, рейдери спиляли замки і закрили храм, щоб не допустити вірян. Цей народ все далі від Бога.
Однак ця інформація не відповідає дійсності і найімовірніше відеоролик поширюється в хибному контексті та частково зазнав редагування. Прес-служба Вінницької єпархії УПЦ заявила, що чутки про перетворення храму ікони Божої Матері на нічний клуб повністю вигадані і не мають під собою підстав.
Останнім часом у мережі шириться неправдива інформація щодо Вінницького храму ікони Божої Матері УПЦ, який нібито перетворили на нічний клуб, де проводять вечірки зі світломузикою. Хочемо офіційно заявити, що ця інформація є повністю вигаданою та не відповідає дійсності, оскільки у Вінниці немає храмів Української православної церкви з подібною внутрішньою архітектурою. Об'єкт, який ми бачимо на відео, радше схожий на якийсь будинок культури або інше приміщення, де на даний час проводять вечірки та подібні заходи.
В УПЦ також наголосили, що всі їхні храми у Вінниці продовжують виконувати свою місію як місця молитви та духовного життя вірян. Розважальні заходи у них не проводяться. Після аналізу відеоролика StopFake дійшов висновку, що це відео найпевніше було знято в Польщі в нічному клубі Room 13 Club. Якщо порівняти інтер'єр нічного клубу та приміщення з відео, можна побачити ідентичне склепіння, однакові арки, пілястри і той самий ліпний декор. Відеоролик найімовірніше був відредагований, замість оригінальної звукової доріжки на відео наклали пісню українського гурту. Це, схоже, зроблено для того, щоб надати відео більш правдоподібного вигляду. Про те, що звук було змінено, свідчить невідповідність рухів людей у кадрі ритму музики. Російський телеграм-канал «Шкварка 2.0», окрім вже згаданого відео, опублікував ще два відеоролики з нібито дискотеки у Вінницькому храмі. Після ознайомлення з цими роликами StopFake остаточно переконався, що всі ці відео було знято у польському клубі Room 13 Club. Відеодоріжки цих відео також були відредаговані. Замість оригінального звуку було накладено пісню «Ой у лузі червона калина» та трек «Чіко й Квятоші допоможе ЗСУ». Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.